Мені 21, той вік, коли ще недостатньо зрілий, але вже й зовсім не малий. Вік, коли максималізм б'ється об реальність і розлітається наче скло, а ти намагаєшся усе склеїти, ранишся, слеш усе к хуям, але через якийсь час знову робиш те саме. Загубленість та невизначеність як гіркий присмак періоду, де двійка йде першим числом у строці віку. Ніби стоїш посеред дороги і всі навколо проїжджають повз, хтось одружений, хтось будує кар'єру, хтось купив квартиру, а ти просто стоїш і не знаєш, куди йти. Спочатку розчарування через те, що життя складається зовсім не так, як ти сподівався. Згодом відчуття самотності у власних переживаннях і розуміння, що цю невизначеність у щось зліпити зможеш лише ти. Наче тіло занурюється глибоко у воду, і що більше минає часу, тим сильніший тиск. Родичі, чужі досягнення, далекі цілі, хмарне і абсолютно непередбачуване майбутнє. Звучить достатньо драматично, але й точно знайомо. Звичайно, ці переживання можуть бути завішані купою справ, але все одно рано чи пізно спливуть на поверхню. І хоча вони є обгорнуті похмурим відчуттям самотності, але насправді ніхто з нас не самотній у цьому. Криза чверті життя. А повне відео ти можеш подивитися у мене на каналі. Уся інформація на екрані.